Друзі, привіт! Конотоп, Сумська область, притулок для собачок. Я Валерія Степаненко, директорка цього притулку. Хочу вам розказати про наше життя, про існування цього притулку, як він існує, за які кошти і як ми взагалі справляємось. У нас на даний час сто дванадцять собачок. Притулок волонтерський. Ми не маємо фінансування ні зі сторони місцевої влади, ні зі сторони держави. Притулок існує тільки на донати небайдужих людей. Друзі, нам дуже-дуже нужна допомога. сто дванадцять собачок хочуть їсти кожного дня. Треба прибирати, треба щось зламалось десь підправити. І також ще ми намагаємось потихеньку строїть вольєри, тому що собак все прибавляється, щоб ви розуміли, починали ми з десяти, потім тридцять п'ять, сімдесят п'ять, зараз маємо сто дванадцять. Тому нам дуже-дуже потрібна допомога. Можливо, хтось хоче, щоб ми зробили якийсь стрім, щоб подивилися, що це дійсно. сто дванадцять собак, сто дванадцять мордочок покажу я в кадр. Друзі, це дуже непросто, враховуючи наші умови, які зараз по Сумській області. Ви всі це, про це знаєте. Но ми не здаємося, ми боремось, будемо робити, намагатися все, щоб наші собачки були живі, здорові, своєчасно їх лікувати і в подальшому допомагати всім тим, хто нуждається в допомозі.